Волонтери з Данії, Аргентини та Південної Кореї приїхали на Вінниччину, аби звести екобудиночки для українців з прифронтових регіонів. Наразі цей кемп наметовий, але тут вже живуть родини із Запоріжжя. Як триває будівництво, бачила наша Вікторія Гетьман.
Ось так, витанцьовуючи у глині, волонтери-іноземці готують матеріал для майбутніх екохатин. Кажуть, це не лише весело, а й необхідно для будівництва.
It's a, a nice uh, process.
Це майбутня штукатурка на наші стіни.
You don't need to have a um, big machine.
А ще жартують будівельники, для цього процесу техніка не потрібна, особливо коли навколо є кому працювати ногами.
Спробували місити глину таким способом і ми, як виявилось, це зовсім не важко, але трішки холодно.
До Северинівки, що на Вінничині, Мартін приїхав із Данії. Та не сам, разом зі студентами. Чоловік викладає архітектуру та дизайн у міжнародній школі. Тепер разом створюють екобудиночки для жителів українських прифронтових територій. Як базу відпочинку, де можна безкоштовно пожити без вибухів та страху. Мартін показує один з таких. Хатинку щойно почали зводити.
Ласкаво просимо, um, наш будинок.
І одразу береться за інструменти.
Good for putting the clay.
Добре для того, щоб потім намастити глиною.
Глина.
Тут ми будемо її нашаровувати, і з цього буде стіна.
Yes. Clay.
Потроху вивчає українську, принаймні назви будівельних матеріалів.
Глина, солома, дерева.
Поруч працює його колега Фабіан з Аргентини.
This is the strong guy.
Це сильний хлопець.
This type of construction is much, much inexpensive.
Такий тип конструкції набагато дешевший, повітря тут чистіше, ніж у звичайних будинках.
And it's very, it's a very beautiful thing to do things with your own hands, even if you have some accidents.
Взимку тут буде тепло, а влітку прохолодно.
Разом з іноземними волонтерами працюють і українці.
Ми навчилися зводити стіни. Ми ось оцю стіну ми повністю побудували. Е, Навчилися стіни, ну, солому напихати, штукатурити, е, стелю навчилися робити.
Еко-хатинки зводять на території табору для жителів прифронтових територій. Поки будівництво триває, люди живуть у наметах.
Це наша палатка.
Ольга Боброва разом із двома дітьми приїхала із Запоріжжя.
Трошки шумнувато буває. Так, бувають вибухи. Ну, тут воно як прифронтове місто і прилітає досить часто і ракети, і шахеди. Хочеться трошки поліпшити емоційний стан.
У таборі родина поселилась лише на тиждень. Сподіваються, наступного року знову повернуться. Та вже не у намети, а в екобудиночки.
Сподіваюсь приїхати вже разом з чоловіком. З дітками подобається і атмосфера, і місцина.
Нині у таборі відпочиває шістдесят мам із дітьми.
За чотири роки дві тисячі триста шістдесят людей вже відновилися. Наша основна мета кемпу – це психологічне розвантаження, йога, руханки, арт-терапевти, психологи, енерготерапевти і баланс і відпочинку, і наповнення, і перезавантаження.
Проєкт фінансують німецькі та данські благодійники. Збудувати тут хочуть десять екохатин. Прийматимуть гостей усе літо. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.